Чи боротися з чимось насправді, а не тільки в вигляді.
Найдешевший нівелір Bosch, зелена серія quigo plus. Напевно, це quigo другої серії, у нього якого відстань луча сім метрів, хрестоподібна. Ну і додаток йде ще такий штатив. Подивимося, що воно собою являє. Оба. Так. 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 В комплекті паспорт, нівелір і,
Тринога. Штатив.
ну да, тринога така. Давайте подивимося. Опа. Ой. Ну, алюміній.
Можна на рибалку брати.
Так, ну, <laughs> ну дуже з, з виду все гарно зроблено, все зрозуміло, наклони в різні сторони, управляємось, тобто, ну, претензій немає. Ну, можливо, трошки виставимо одну, другу. Фіксуємо. Так, так, так. Опа. Красота! Красотень. Так, а як тут фіксується? Ага.
Винтом.
Опа. Так. Так, тепер, получається, дивимося. Quigo plus написано. Так, quigo plus виготовлено Made in China. В Китаї виготовлено. А це що? Ой, ой.
Подставка под штатив.
Це якась підставочка. Так, я так розумію, що воно отак вкручується. Так, як воно.
Отделение.
А, ось тут треба. Ага. Так, а ну-ка. Щось я не розумію, як воно розбирається. Добре, немає часу розбирати. Я думаю, воно розбирається і під'єднується. Так, батарейки.
Так. Встановимо. Раз. Дві міні-пальчики батарейки. І включаємо. Опа. Так, є якісь помітки є на лучі. Луч трошки товше, ніж у Quigo е, третього. Ну, і дальність його, звичайно, менше на три метри. Так. Під наклоном також працює. Ну, для начального рівня досить пристойна моделька. Так що за такі кошти, я думаю, все разом воно коштує досить недорого. Якщо окремо штатив купляти в Bosch, він мінімум дев'ятсот тисяч гривень. А так, то це разом коштує невеликі кошти. Всього найкращого, купляйте Bosch, це гарна техніка.